Російські джерела заявили, що Вовчанськ нібито повністю окупований. Українська сторона це спростовує та наголошує, що бойові дії тривають, а місто не знаходиться під стійким контролем російських військ. Важливо розуміти, що подібні заяви часто з'являються раніше, ніж є реальні підтвердження. Росія використовує інформаційні повідомлення про захоплення, щоб створити враження масштабних успіхів і нібито швидкого просування фронту.
Противник, він вірний своїм традиціям, вони як в двадцять другому році наперед захоплювали все. Причому вони там захоплювали і Білу Церкву, і Кропивницький, у них там, ну, тоді взагалі там наркоманія була. То зараз вони багато населених пунктів захоплюють наперед. Той самий Покровськ, Куп'янськ вони вже якимсь чином захопили наперед. Вони багато міст вже захопили наперед, але в більшості випадків це не відповідає дійсності. Звісно, що деякі населені пункти ворог окуповує.
Українські військові говорять про позиційну оборону, локальні бої та те, що ситуація динамічна. Навіть якщо російські штурмові групи заходять у окремі квартали, це не означає контроль над містом. Контроль – це не просто підняти прапор, а утримувати територію, логістику, забезпечувати підвіз боєприпасів і постійну присутність військ. Російська пропаганда робить такі заяви з кількох причин. По-перше, потрібен медійний ефект. Будь-який великий населений пункт – це інформаційна перемога, яку демонструють внутрішній аудиторії. По-друге, це спосіб тиску на Україну, демонстрація успіхів напередодні політичних рішень і переговорів. Українські експерти зазначають, що подібні медійні перемоги не завжди відповідають реальному стану на фронті. Часто про захоплення оголошують завчасно для створення потрібної картинки. Зараз важливо не поспішати з висновками. Ситуація у Вовчанську змінюється. Поки що можна говорити про важкі бої в місті, а не про підтверджений повний контроль. Слідкуйте за оновленнями офіційних джерел та незалежних аналітиків. Саме вони дають точнішу картину, ніж гучні заяви в телеграм-каналах.